Вишита Шевченкіана коломиянка Віра Мандич вишиває портрети Кобзаря. За 5 років створила 22 картини із зображенням Тараса Шевченка. Свою колекцію презентувала на виставці в музеї історії міста Коломиї.
Коломиянка Віра Мандич викладає економічні дисципліни у Інституті управління природними ресурсами, що в Коломиї. Та в її житті багато творчості. Вона пише вірші, а ще майстерно вишиває. Хоч вишивка, ділиться Віра Мандич, у її житті з'явилась вже у зрілому віці.
Надихнув мене отець Блажейовський, який вишивав ікони хоругви. Він в основному своє життя провів у Римі, але дуже багато його вишитих ікон є у Львові у музеї.
Вишиває ікони, різні картини, бісером і нитками. А впродовж останніх 5 років створює портрети Тараса Шевченка, ділиться майстриня.
Бачите, я, напевно, українка, я дуже люблю Шевченка.
На виставці поєднала 20 портретів Тараса Шевченка, вишитих бісером та нитками. Кожна робота для авторки особлива і важлива. Та одна зі знакових робіт – це портрет Кобзаря із 22 тисяч хрестиків, розповідає Віра Мандич.
Портрет більше як 22 тисячі хрестиків, синьо-жовтий.
З нагоди 211-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка у Музеї історії міста Коломиї відкрили персональну виставку робіт Віри Мандич. Тому музейники запрошують усіх охочих ознайомитися з творчістю талановитої коломийської вишивальниці.
Традиційно в перші дні весни українці з всієї України і з різних куточків світу вшановують пам'ять Тараса Шевченка, нашого українського генія, без якого навіть важко уявити собі Україну. І сьогодні в Музеї історії міста Коломиї ми відкриваємо виставку, присвячену 211-й річниці від дня народження нашого великого кобзаря під назвою «Вишита Шевченкіана коломийської майстрині Віри Мандич». Тарас Шевченко актуальний завжди. Його поезія особливо гостро відчувається і читається в наш непростий час. Тарас Шевченко закликає до боротьби, навчає, радить, але також і надихає. І, власне, його поезія і надихнула нашу авторку сьогоднішню Віру Мандич до створення чудових портретів самого Тараса Шевченка і ілюстрацій до його поезії, які експонуються, власне, на цій виставці, на яку я запрошую всіх коломиян.
Окрім вишитих портретів Тараса Шевченка, Віра Мандич представила у музеї і свою колекцію кобзарів Тараса Шевченка, яка налічує 46 книг різних років випуску. Їх пані Віра збирає вже понад 40 років. Ольга Гереджук, Андрій Флоря, події НТК.